Друзі, всім привіт! Вас вітає AutoXATA. І хочу вам показати ось таку побутівочку, ось такий бюджетний будиночок, бюджетна економ-дача, яка в нас зараз продається на виробництві. Як ми бачимо, каркас тут є з напівпрофільної труби різних параметрів, два віконечка, які повністю броньовані металевою конструкцією, два гаки з одної сторони, два гаки з іншої, щоб побутівку можна було з легкістю перенести і поставити на місце вашої ділянки. Та ось такі металеві двері. Присутні зовнішнє освітлення, зовнішні розетки, присутні виводи каналізації та сантехніки. Дах тут є двохскатний. Як ми бачимо, в нас зовнішнє оздоблення складається з металопрофілю коричневого кольору з ось такими жовтими декоративними елементами. Якщо у вас будуть якісь додаткові запитання, телефонуйте, звертайтесь. Ми вам покажемо, розкажемо, продамо вам цей або створимо будиночок чи побутівку, офіс, МАФ, кіоск вашої мрії. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. З вами була AutoXATA. Дякую всім за увагу.